Чи з тобою все добре, пан Буданов? Ну, слухайте, людина пішла в, знаєте, як подполье. Людина працює. Це не про підвішений стан, да? Це про те, що м, потрібно побути наодинці. Приймаються дуже важливі, а, приймаються дуже важливі рішення зараз. Ну, стосовно чого? Ну, друзі, стосовно чого? Все нормально. Чи є в нього якісь проблеми зі здоров'ям? Давайте глянемо. Він просто заховався. Можливо, це якийсь, знаєте, такий хитрий план. Ага, для чого? По дияволу. То так треба. Дивіться, все нормально. Для чого? Тому що є певний задум, щоб усі боялись. Куди подівся Буданов? Немає Буданова, да? Немає Буданова, десь дівся, заліг на дно, щось задумує, щось замислює. Четвірка мечів – це завжди про, е, знаєте так, зайняти вижидательна позиція. Оце ось так. О, супер, є картинка. Добре. Чи все добре в нього зі здоров'ям Буданова? Так, як бик. Все добре, не переживай. Так, ну що, панство, є питання?